Минулого разу ми читали з вами Євангеліє від Івана. Ми почали читати, що відбувалося після того, як Ісус воскрес, вірніше, після того, як Ісус воскрес, після Його воскресіння, як Він з'явився учням у Галілеї чи на Тиверіадському озері. Ми читали про те, що Ісус, пам'ятаєте, учні ловили рибалкою, там займалися цілу ніч, а Ісус на березі моря спостерігав за ними, і потім ми читали про те, що Ісус покликав їх, вони разом снідали з Ісусом. Цікава така розмова. Далі я хотів би далі продовжити вивчення це Євангеліє від Івана, і там є така досить цікава історія про розмову Ісуса з Петром. Я вам зараз буду читати ці слова. Це розмова Ісуса з Петром. Євангеліє від Івана, 21 розділ. Якщо можете відкрити, ми будемо читати з 15 по 17 вірш. Але для того, щоб ви зрозуміли контекст, для того, щоб ви зрозуміли сутність цієї розмови, хто не знає ще Біблію, чи не читав цієї розмови, чи не знає, що відбувалося тоді, я вам мушу пояснити, що відбувалося з апостолом Петром. Ви чули, я думаю, що Петро зрікся Ісуса перед розп'яттям Його, перед смертю Ісуса. Я думаю, ви знаєте цю історію, але все ж таки для тих, хто не знає, чи дещо повторити, прочитаю оцей текст, це Євангеліє від Луки, 24 розділ, щоб ви, показати вам, що відбувалося тоді, і потім повернемося до тої історії розмови Ісуса з Петром. Луки, 24 розділ, це з 54 вірша, не 24, 22. З 54 вірша по 62 і потім те, що відбувалося далі. Послухайте Слово Боже. Вони ж схопили його, тобто воїни схопили Ісуса, повели і привели у двір первосвященика, а Петро ішов слідом на віддалі. Коли розкладали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: «О, і цей був з ним!» Він же відрікся, кажучи: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти один із них». Петро ж сказав: «Чоловіче, я ні». Минула приблизно одна година, і ще якийсь твердив, кажучи: «Справді, і цей був із ним, бо він галілеєць». Та Петро промовив: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І тут же, як він говорив, заспівав півень. Обернувшись, Господь поглянув на Петра. І Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: перше ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі. І, вийшовши геть, він гірко заплакав.
І Євангеліє від Івана, повертаємося до того тексту, який ми будемо сьогодні читати, вивчати. Євангеліє від Івана, коли Ісус воскрес, Він зустрівся з апостолами на березі, і далі в них після сніданку відбулася така розмова. Коли поснідали, є цей текст, да? Є. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову друге: «Сину Йонин, чи ти любиш мене?» То відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи ти любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Амінь. Про ці слова я хотів би трошки поговорити. Тема сьогоднішньої проповіді, я би так назвав ці слова: чи може Бог давати людині другий шанс? Як ви думаєте, чи дає Бог людині другий шанс для людей? І ще й третій, да? І ще й четвертий, і п'ятий, я думаю. Але ще всім Бог дає другий шанси, га?
Хто розкаюється.
Добре, сьогоднішня історія, я думаю, дуже добре знаєте цю історію, ви неодноразово чули її, неодноразово читали. Хочу більше приділити уваги на переживання Петра і на той другий шанс, який він отримав від Господа. Про Божу благодать, про Божу милість, про Боже довготерпіння, чи про Божу благодать до кожного, не лише до Петра. Я не Петрі, буду розказувати вам про Петра, але подумайте, чи не відносяться ці слова, чи можете ви себе порівняти з Петром, чи є якісь паралелі в вашому житті. Минулої неділі ми там читали Євангелію, що учні пішли ловити рибу. І мені було, ми читали, що вони там цілу ніч ловили цю рибу. І мені було дійсно дивно, на що вони пішли рибу ловити. Ну, навіщо вони рибалили? Що можна взагалі цілу ніч робити? От що можна було Петрові робити? Знаєте, часто рибалка, хто там, в кого чоловіки рибалки, чи що там, або коли для чоловіків рибалка, або ремонт у гаражі машини, це що таке? Що буває? Що часто?
Або ще якісь заняття – це втікти від проблем. Втікти від тих всіх проблем, які є, це спосіб заховатися, десь відмежуватися. Знаєте, там куча є проблем, але я йду рибу ловити, чи там йду в гаражі, в машину. Я не вмію машину там колупатися, ремонтувати, ну я буду її там щось перебирати, чистити і так далі. Знаєте, коли купа є думок, коли думаєш, як вийти з тої біди, або в яку ти попав, або як втопити свої проблеми. Одні втоплять свої проблеми де, в чому? В алкоголі, інші топлять, бачите, як Петро, рибалка, він втопив їх у морі, він пішов рибалити. Як ви думаєте, думки Петра були в ту ніч про рибу, про те, яку велику рибу він зловить, про те, як він дорого її продасть, чи там що купить за ті гроші? Та абсолютно ні. Його думки були про зраду. Його думки були про зраду, про те, що він зрадив Ісуса і те, що він зробив ту ніч перед розп'яттям свого вчителя, якого він любив. Я думаю, він пам'ятав кожну деталь того вечора, кожне слово. Він потім переказав, бо Лука записав з його слів, як хтось записав розмову Петра, чи що він там Петро казав комусь. Звичайно, що Петро поділився з авторами Євангелії, що він казав, кому він казав, як він сказав, які слова він тоді сказав, зрадивши Ісуса. Він знав кожне слово і кожен звук навіть пам'ятав. Чи кожен звук. От цікаво, як він спав кожної ночі, чуючи, чи кожного ранку, чуючи півня, звук півня, півень кукурікає, а як йому спати? От. Щоночі, щоранку прокидає, як йому спати було? Кожен Божий ранок те кукурікання півня. Може було б того півня, думав, що там зарубати вже того півня, може півень винен. Та якби не півень, то може Петра якось пронесло би, ні? Но півень не винен. Півень не винен. Півень – це Петро винен. І мало того, що Ісус попереджав Петра, що буде таке. А що Петро? А Петро, хоч Ісус його попереджав, а Петро вискочив. Та ні, Боже, та де? Я ніколи, всі зречуться тебе, Ісус, я ніколи не зречуся. Але всі не зреклися, а Петро зрікся. І як йому от з цим було жити? Знаєте, яке питання не дає спокою багатьом людям в такі моменти? Як я міг поступити? Або про що я думав? Мені здається, такі думки от в ту ніч рибалки і займали розум чи думки Петра. Мало того, що Ісус же попереджав його. Ісус попереджав. Але Петро думав, що він сильний. Петро думав, що він справиться, що все добре, що це не його стосується, це може когось там інших апостолів стосується, але він сильний, він може справитися, він все зробить.
І можна було б по-іншому якось відповісти тій там служниці, якась причепилася до Петра. Ну, сказати їй там, чи сказати, йди отсюда, та служниця, ну, що ти до мене причепилася? Можна було б по-іншому якось, або взагалі не підходити до того багаття, там солдати якісь зібралися. Нащо вони тобі ті багаття, солдати? Можна було б взагалі там не клястися, бо в деяких євангеліях ми читали Матвія, чи Луки, а в деяких євангеліях, Євангелії Матвія, наприклад, написано, що він клявся, що клянусь, що я не знаю того Ісуса. Ну, можна було б не клястися, можна було б просто промовчати, там, ну, нічого не казати. Не міг промовчати. І от така купа думок в голові Петра, як йому було з цим жити, як йому було радіти життю, як йому було чути кожен ранок спів півня того нещасного, як йому радіти було взагалі тому воскресінню Ісуса, бо Ісус воскрес, але і Петро розумів, що да, може Ісус воскрес, але Ісус же ж, да, він може тіло має друге, але ж думки, він же ж пам'ятає, що, як я його зрадив, як бачити, як зустрічатися з Ісусом, як зустрічатися з тим воскреслим Ісусом, як в очі йому дивитися, тому воскреслому Ісусу. Напевно, найтяжче було дивитися в очі Ісуса. Знаєте чому? Тому що у ніч зради Ісус подивився на нього. Ми читали про те, що от і цей погляд Петро, я думаю, він ніколи не забуде. Знаєте, коли Ісуса розпинали, ми не знаємо, яка там вся картина була, але це було майже світанок, майже ранок, над ним знущалися, його побили, його лице було в крові, по обличчю текла кров, і майже важко було щось розпізнати, людей, напевно, було важко розпізнати, але ми читали про те, що в Луки 22 розділі той момент Петро довго запам'ятає, що після того, як Петро зрадив Ісуса, Ісус подивився на нього. Ісус своїм поглядом знайшов Петра. Натовп людей, багато людей, там різні солдати, різні жінки, різні служниці і так далі. І поглядом Ісус знаходить Петра. І от як забути цей погляд, коли ти зрадив людину перед цим пару хвилин тому назад? Скільки днів пройшло, а Петро, я думав, він не міг забути цей погляд Ісуса. Петро вже й не думав про Воскресіння Ісуса, він не думав про пусту могилу, там, що смерть яка, що Ісус переміг смерть, що Ісус там переміг чудо, яке зробив, про прощення гріхів. Петро все ще не розуміє, він все ще далекий від цього, він не розуміє цього всього, він все ще відчуває вину, він все ще думає, Що зробити, як бути? Він все ще пам'ятає той погляд Ісуса на собі, і він не міг дивитися в очі Ісуса. І кожного разу він думає, що може краще не бачитися з Ісусом, бо Ісус же ж буде мені мораль читати, Він же ж буде мене дорікати, Він же ж буде мені нагадає мені, що ти, Петро, такий сякий, ти ж мені так і так зробив. І може не бачити, може краще не попадатися Ісусу на очі, бо рано чи пізно і точно Ісус пригадає провину Петра. Ісус же ж не забув. Минула ця ніч, коли вони ловили рибу, в Петра не було радості, улову тим більше не було, улову не було. І Петро думає, ну це точно якесь Боже покарання, ну точно, це Бог мене карає за те, що я його зрадив. Немає жодної рибини. Ми читали про те, що жодної рибини він не зловив. Точно Бог не простив мені гріх і не простить, бо і буде карати мене постійно. І ми читали про те, що хтось там побачив постать Ісуса на березі, і коли вони ловили рибу, в човні були, і Іван впізнав ті постаті Ісуса. Я не знаю, чого Петро кинувся пливти до Ісуса, взяв одяг, побіг, поплив, пішов перший. Ну, приплив ти перший до Ісуса, і що далі? Ну, знаєте, Петро як в своєму стилі такий вискочка, давай я припливу до Ісуса. Що далі? Ми не читаємо, не написано, по крайній мірі, в Біблії, що він там упав на коліна перед Ісусом, що якось там почав, обняв його, чи там почав цілувати Ісуса, чи вони щось почали говорити. Ну, можливо, не написано, по крайній мірі, про це. Це був один з таких моментів, коли, мені здається, Петро не мав що сказати. Він не знав, що, як починати розмову. Що можна сказати? Він боявся. Але саме в цей момент Ісус, що Він робить? Ісус запрошує на сніданок. Запрошує на сніданок навіть ту людину, яка його зрадила. Бог дає другий шанс. Бог дає другий шанс для Петра. У словах Ісуса ми не читаємо про критику, абсолютно жодного слова. Ми не читаємо, що Ісус почав тикати пальцем, ага, ти такий-сякий Петро, ти там те й те мені зробив. Жодного слова, жодного згадування минулого недоброго вчинку. Все старе, воно закінчилося. Все старе Ісус нібито забуває, Він навіть не нібито розвіялося, як туман, і немає того всього старого. Тепер нові відносини. Тепер нові відносини, Ісус каже, будуть. І оце справді радує. Зверніть увагу, як Ісус звертається до Петра. Сам Ісус назвав Симона, він дав йому ім'я Петро. Петро, що означає Петро? Як камінь, скала. Але, знаєте, Петро скажімо так, мав би бути каменем, мав би бути скалою, тою скалою сильною у вірі, скалою, на якій тримається його віра. Але Ісус йому каже, як його називає? Називає його Петро, він звертається до нього Симоне, Симоне Йонин. Тобто Симоне, він не каже йому, ти міг би бути скалою, але ти ж, на жаль, не є скала. Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? І що цікаво, що більше цих, як написано, ні? Більше, ніж вони. Це теж такий, знаєте, як сказати, більше, ніж вони. Вони не зрадили, а Петро зрадив. Інші апостоли, вони не зрадили, але Петро зрадив Ісуса. Не пройшло було і декілька годин після тої гучної обіцянки, але як Петро обіцяв не зрадити, але Петро тричі сказав, що не знає Ісуса. І саме тепер, коли Господь запитує, чи ти любиш, Петро, знаєте, з такою дуже обережністю, дуже великою обережністю і смиренністю відповідає: так, Господи, ти знаєш, що кохаю тебе, ти знаєш, що люблю тебе. Три рази Ісус ставить одне й те саме запитання Петру, і три рази Петро відповідає, замість зречення, тобто три рази Петро зрікся Ісуса, і три рази Ісус питає Петра, і три рази Петро говорить про свою любов і відданість для Ісуса. І ця зустріч для Петра дуже важлива була. Він для його розкаяння, для того, щоб відновити його апостольство, для того, щоб знову поставити його серед учнів. Цікаво ще також, що Господь зустрічається з Петром не десь окремо, не десь таємно, щоб ніхто не бачив, але ця зустріч була при декількох апостолах, які могли бути свідками, свідками покаяння Петра, свідками, скажімо так, визнання Петрової любові, щоб були свідки, які можуть сказати, да, цей Петро, він дійсно визнав свою любов до Господа, він далі буде слідувати за Господом. Це так, як у нас конфірмація є, або, наприклад, як шлюб є, бо є свідки при шлюбі, знаєте, коли є шлюб, то є свідки того всього. Так само при конфірмації є свідки того, і це не таємне щось, це є привселюдне визнання, що Петро визнає свою віру, свою належність Господу. Я вам розповідав про цей поступок Петра, його переживання, муки совісті, його біль, біль його серця і, врешті, про той другий шанс, який отримав Петро від Господа. Я не знаю, ви послухали цю історію, але чи не впізнали ви себе в цій історії? Чи можете ви себе десь впізнавати в тих чи інакших якихось діях свого життя? Можливо, хтось з вас все ще живе з таким болем у серці і думає, що Бог його ніколи не простить.
Можливо, ще й до сьогодні якийсь півень там, чи ще щось, хтось нагадує про гріх, який, і ви думаєте, що точно Бог вам ніколи не простить. Читаючи цю історію Ісуса з Петром, його прощенням, знаєте, ми можемо порадіти за апостола. Ми можемо думати, от слава Богу, що Ісус зустрівся з Петром, слава Богу, що була така зустріч, що Ісус відновив апостольство Петра, що Ісус простив всі гріхи Петра. От якби Ісус зі мною зустрівся, от якби дав мені прощення чи простив мої гріхи. Я вам більше навіть скажу, брати і сестри, що Господь Ісус також прагне зустрічі із кожним з вас також. Ісус прагне такої зустрічі з кожним з вас. Він приходить на такі зустрічі. Він приходить у церкву щонеділі, щоранку. Кожного ранку в неділю у церкву він приходить і чекає кожного з нас, коли людина прийде в церкву. Він хоче розповісти, що прощає наші провини. Він не хоче, щоб ми жили десь у гріхах, далеко від Бога і боялися прийти в церкву. Ні, він хоче, щоб ми любили Бога, і ми дякували Богу. Він хоче розповісти нам про своє прощення. Він хоче розказати, що за наші гріхи було заплачено. Він хоче розказати, що за всі наші провини було заплачено Його кров'ю. Наш Спаситель хоче дати нам новий шанс. Він хоче всім людям дати новий шанс. Біда тільки в тому, що люди не приходять у церкву. Біда тільки в тому, що людям не треба церква, не треба Бог, не треба Спаситель. Бог хоче всіх повернути своїх дітей в сім'ю Божу. Бог хоче, щоб всі його діти мали щастя, радість, достаток. Він все зробив для нашого спасіння, все зробив для нашого прощення, наших провин, наших гріхів. Він хоче, щоб ми жили новим життям. Він хоче, щоб ми мали другий шанс, новий шанс нашого життя і жили благословенним життям у милості Божій. Зверніть увагу на запитання, яким Ісус звертається до Петра. І в особі Петра також звертається Ісус до кожного з нас. Чи ти любиш мене? Чи ти любиш мене? Дуже важливе запитання. Ісус, дивіться, Ісус не питає Петра, що Петро, чи ти виконав заповіді, чи ти обряди всі виконав, чи ти всі там традиції, які є в церкві, виконав. Є тут таке написано? Ісус взагалі, якби йому все рівно, що до чого. Питання Ісуса полягало в тому, чи Петро любить Господа. Знаєте, це є дуже важливе запитання, брати і сестри, бо коли грішник стає перед Господом, єдине, що Бог хоче чути від кожного з нас, не те, що скільки ми там добра зробили, скільки ми там заповідей виконали, скільки ми там грошей дали на церкву, чи скільки ми там добрих справ зробили, чи скільки ми обрядів, традицій. Да, це Богові, все рівно.
Господь не буде цього питати. Абсолютно не буде. Господу важливо, чи хочемо ми любити Господа, чи хочемо ми слідувати за Ним. Господь наш не запитає про правильне виконання традицій чи переданих нам від діда-прадіда. Господь нас не буде питати про обряди, які ви там виконуєте. Єдине питання, яке християнин чує сьогодні від Бога, питання про любов. Чи ти любиш мене? Ось і все. Чи ти любиш мене? Уявіть, брати і сестри, от уявіть собі таку ситуацію, що вам сьогодні ввечері, до вас сьогодні ввечері прийде Спаситель і задасть вам от це єдине питання, яке він задав Петру. Одне єдине питання: чи ти любиш мене? Що би ви йому могли відповісти? А? Здається, знаєте, ну, ми навіть діти розуміють, в принципі, що таке любов. І кожна дитина може сказати, там, любить вона когось чи не любить. І, знаєте, людина може, ми можемо знати багато про Бога, ми можемо чути багато про Бога, ми можемо робити щось для Бога, ми можемо давати щось для церкви, щось там, ми можемо ще щось багато робити, але в той же час не мати кого чи чого, любові не мати. В той же час можемо бути мертвим перед Богом за відсутності любові до Господа. От те все виконання правил, обрядів, те все слідування за традиціями, воно все є пусте. Це нам абсолютно не допоможе. Нам не допоможе ні віра там дідів, прадідів, ніщо, за якою часто люди ховаються. Все це марне. Бог хоче, щоб через нашу любов ми могли показати нашу відданість Господу. Коли ми щирим серцем любимо нашого Спасителя, лише тоді ми можемо називатися дітьми Божими. Чи ми любимо, брати і сестри, Ісуса? От з тим запитанням кожен має відповісти на це запитання для себе. І кожна людина тоді буде мати другий шанс. Якщо ми справді показуємо нашу любов до Господа, якщо ми справді показуємо, що ми любимо Бога не лише на словах, але й ділами, тоді Господь нам дає другий шанс. Господь каже: я приймаю тебе в свою сім'ю, я хочу, щоб ти жив зі мною, я хочу, щоб ти мав спасіння і життя вічне. Тому, брати і сестри, Бог все зробив для кожного з нас, щоб ми мали це спасіння. І Бог сьогодні пропонує це спасіння для кожного з нас, пропонує прощення, дає прощення, незаслужене прощення. Але Бог каже: любіть мене. Я хочу, щоб ми, Бог хоче, щоб ми в нашій вдячності Господу любили Бога і дякували Йому за те все, що Він зробив для кожного з нас. І Бог справді нам дає другий шанс, кожному з нас. Бог хоче, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Тому живімо, брати і сестри, з Господом і любімо Господа. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися.